Колишній Совєтський Союз. Його треба підготувати за вихідні. Є добровольці? Дякую, Герман.
Пане Брекен, сьогодні я їду на Мартініку, пам'ятаєте?
Пане Брекен, я залюбки вам допоможу.
Стривайте. Ми беремо відпустку, а Гедді працюватиме з начальником. Ні, ми відмінимо цю подорож.
Ти казав, що ми можемо поїхати. З ким би ви хотіли працювати, з Брекеном чи з цими гарненькими дівчатками?
Так. Невеличкий відпочинок підвищить нашу продуктивність.
Бачиш, завжди використовуй наочні посібники.
Неприємності в раю. Привіт, Герман. Привіт, Візі.
Привіт, Джейбо. Твоя черга вирішувати, що ми робимо ввечері. То що ми робимо?
Не знаю, скажімо те, що й кожної п'ятниці.
Ми ж робили це минулої п'ятниці.
Так, Луїз, якщо ми робимо це щоп'ятниці, то й минулої п'ятниці теж робили. І я хотів би повторити це і цієї п'ятниці.
Джей, Луїз, чому б вам не забратися звідси?
Слушна пропозиція. Добре, ми підемо.
Ні, я мав на увазі виїхати з міста. Може, ви б не сварилися, якби змінили обстановку. Поїдьте куди-небудь, як я.
Нащо нам та відпустка? Літак може розбитися, на острові може відбутися революційний заколот, ми можемо обгоріти.
Все одно ми їдемо відпочивати.
Ні, не їдемо.
Бачиш це? Наочний посібник.
Може, Герман каже правду, куди б нам поїхати?
Знаєте, куди вам слід поїхати?
Не треба нам казати, куди їхати. Ми й самі можемо вирішити. Здаюся, куди нам поїхати?
Гедді, ти не виділив назви курсивом.
Я зроблю це, коли буде готовий весь файл.
Але як ти можеш на це дивитися?
Я ще над цим поміркую.
Було б непогано зайнятися спортом.
Катання на лижах в Аспені – це спорт, а серфінг може закінчитися трагічно, можна підчепити інфекцію.
Вже пора.
Стривай, ми нікуди не підемо, поки не допоможемо друзям.
Хвилиночку, навіщо нам слухати ці сварки?
Якщо люди сваряться, я повинна їх помирити.
Я чув, що на острові поблизу Мартініки має відбутися державний переворот. Пошли їх туди.
Сподіваюсь, нас не завезуть кудись на таксі і не заріжуть на церемонії якоїсь чудернацької острівної релігії.
Це я просто так.
Я сказала ні.
Я вже йду. Побачимося наступного тижня.
Готель всього-навсього $12 на добу.
Джей, я не поїду в Атлантик Сіті.
Плюс креветки безкоштовно, не якісь там маленькі, а середнього розміру.
Ні, ні.
То ти кажеш ні?
Пане Брекен, перестаньте бути таким аналітичним.
Це моя найкраща риса.
То приберіть свою найкращу рису з мого стільця.
Не чіпай мене.
До побачення.
Мені все одно, що Телі впустить нас за півціни. Я не хочу бачити орангутангів.
Фотографія тут це все.
Терпіти не можу таких прощань.
Прекрасне місце. Я ж казав, що нема чого хвилюватись.
А той випадок, коли ми випадково побачили бабусю Брукс під душем.
Нашого відпочинку це не стосується.
Можливо, але це й досі мене переслідує.
То якого біса було не замикати двері?
Привіт! Можна скористатися телефоном?
Набирай, серденько.
Я і сам для тебе наберу.
Не забудь спочатку набрати дев'ятку.
Користуйтеся всім, чим хочете.
Я не можу потрапити в своє бунгало, тому мені потрібен телефон. Але як виникне потреба, я до вас звернуся.
Накиньте йому на голову шаль, щоб не дивився.
Все, дякую.
Нема за що, Герман.
Аврора.
Супермодель Аврора. Я в захваті від твого тіла. Як моделі.
Дякую.
Подобається працювати моделлю?
А вже ж, але у від'їзді стає самотньо.
Клас, вона самотня. Пора братися за діло. Запитаймо її, чи хоче вона зайнятися диким сексом. Скажи це по-людськи, заради мене, добре?
Ми б могли разом випити.
Охоче? У мене ввечері зйомка на пляжі. Може, прийдеш, подивишся, а тоді підемо.
Годиться.
Ось він де! Ми його знайшли.
Я не знала, що ти тут з друзями.
Я теж цього не знав.
Герман, ти не помилився. Нам треба було вирватися з міста.
І це єдине місце, куди треба було приїхати.
Ми подумали, якщо ти приїхав сюди, тут має бути класно. І на моє щастя, в казино Салті Сема ніде яблуку впасти.
Авроро, це мої друзі, Луїз
Привіт, рада познайомитись.
і Джей.
Привіт, як поживаєш?
Радий познайомитись.
Герман, мені треба забрати ключі від свого бунгало. До вечора, вибачте.
Нічого. Боже, ти тут лише годину, а в твоїй кімнаті вже супермодель. Я не кажу, що мені заздрісно. Бо в мене є своя власна маленька супермодель.
Джейбо, ти не мусив цього казати, але добре зробив, що сказав. Значить так. Перед тим, як іти на пляж, я хочу прийняти душ.
Навіщо тобі душ? Покупаємося в океані. Герман, хіба в цьому є сенс?
Не втягуй у це Германа.
Якщо вас цікавить моя думка, то вам слід вибратися.
Ми вибралися, ми тут.
Ні, цього разу я мав на увазі від мене.
Добре.
Вибач.
Якщо ти так хочеш.
Джей? Усе гаразд?
Ні, ми знов посварилися, не хочу про це говорити.
Добре.
Вона хотіла піти в якусь дурнувату лагуну і покупатися в якомусь дурнуватому водоспаді. А я приїхав сюди розслабитись.
Луїз хочеться прогулюватися під пальмами, спостерігати за заходом сонця. Знаю, це романтичні дурниці, але ви прекрасна пара, хай так і буде.
Так, може, ти і правий. Чорт, я ж на Карибах. Мені слід пізнати містичну і романтичну місцеву культуру. Цікаво, де тут у них крамниці відеоапаратури?
Герман, можеш узяти пляшку з водою і побризкати мене?
Звідки почати? Тут є з чого вибирати.
Побризкай її руки і не ганьби нас.
Я можу зробити й те, й те.
Дякую, у тебе гарно виходить.
Саме так, мем.
Герман, я тебе шукала. Я знов.
Посварилася з Джеєм.
Так, послухай, я хотіла.
Піти до водоспаду і покупатися в лагуні, а він не схотів.
Напевне, мене викривають міміка й жести.
Я розмовляв з Джеєм.
Ти можеш повірити, що він хоче просто сидіти біля басейну і дивитися телевізор?
Луїс, ти не знаєш Джея, в нього увага, як у трирічної дитини.
Знаю, це мене бісить.
Знаю, вам треба навчитися цікавитися інтересами одне одного. Це основа стосунків.
Спробую бути неупередженою. Дякую, Герман. Добре мати друга, який.
Луїс, забирайся.
І ти відмахнувся від Луїз заради того, щоб підчепити якусь модель?
Саме так, мем.
То як щодо вечері?
Чудово, я знаю одну прекрасну місцинку.
Джей, можна я сама?
Ні, він мій найкращий друг. Беру це на себе. Що з тобою таке?
То це значить романтичні дурниці?
Я піду зберуся.
То значить, у мене увага трирічної дитини. Нагадати тобі, що я професійний журналіст. Я добре заробляю. Ух ти, собака щойно спіймав фрізбі на льоту.
Герман, що з тобою? Не втручайся в наші справи.
Я не втручаюся, це ви.
Напевне, ти зайнятий.
Ні, це не так. Якщо ви мені вибачите, я.
Ні, не вибачимо. Ти втягнув нас у цю сварку, ти не можеш отак взяти і піти з якоюсь моделлю.
По-перше, вона супермодель. А по-друге, я вас у це не втягував. Ви сваритесь уже 2 тижні, і якщо ви не можете зупинитись, то самі вирішуйте, що робити.
То кажеш, нам слід розійтися.
Я нічого не кажу.
Бачу, тобі подобається Германова ідея.
Це не моя ідея.
Я не сказав, що вона мені подобається.
Ти й не сказав, що вона тобі не подобається.
Ти теж не сказала.
Отже, ми розходимося.
А вже ж.
Чудово, то розходьмося.
Прекрасно.
Прекрасно.
Прекрасно. Дякую, Герман. Нарешті ти подав нам ідею, якою можна скористатися.
Це не моя ідея. Мені щонебудь з місцевої кухні. Я думав, що це буде щось екзотичніше. Це вже краще, дякую.
Ти сам для різноманітності?
Привіт. Я думав, ти мене покинула і пішла спати.
Я не могла заснути. А крутитися в ліжку самій не так вже й весело.
Думаю, в жінок це інакше. То як довго ти збираєшся тут бути?
Гей, бармене, ти не доливаєш рому в цей коктейль. Припини.
Здається, це твоя подруга.
Так, вона трохи засмучена. Розпався її перший серйозний зв'язок, і їй важко. Але, думаю, вона й сама дасть собі раду.
Добре.
Не заводь мене. Клянуся, зараз я позмітаю з бару всі пляшки.
Я на секунду. Луїз, усе нормально?
Так, краще не буває. Просто трохи скучаю за Джеєм.
Ти б не пила так багато, якби все було добре.
То ти бачиш мене наскрізь.
Послухай, я не мав на увазі, що вам треба порвати. Я думав, вам слід.
Я розтрощу твою забігайлівку, якщо ти не зробиш нормальний коктейль. Сюди його швидко.
Може, принести тобі чашку кави?
І подивись, чи готові млинці. Мені з сиром, не з чорницями, їх любить Джей.
Я зараз.
Добре.
Каву, млинці без чорниць.
Хочеш рому?
У тебе страшний вигляд. Це Луїз, так?
Ні, це Джей. Твій найкращий друг. Не впізнаєш?
Я знаю, що це ти, Джей. Я маю на увазі, ти засмучений через Луїз.
Так, Луїз — це найкраще, що було в моєму житті. Але це неправда. Якось я виграв коробку курчат. Ні, я б навіть сказав, Луїз краще, ніж курча.
Господи, я краще, ніж коробка курчат.
Так, ти ж знаєш, як Джей любить своє курча.
А вже ж я люблю своє курча.
Добраніч.
Луїз, зачекай.
Бувай, Герман.
Авроро.
Швидше, треба її зупинити.
Сподіваюсь, ти про Луїз.
Ні, я про супермодель.
Та ну.
Що?
Бачу, нам не судилося відпочити. Отже, ми повинні прийняти рішення. Ми підемо з тим, хто за завісою номер 1, довгоногою супермоделлю Авророю, чи за тими, хто за завісою номер 2, нашими п'яними і сварливими друзями.
Стривайте, а хто за третьою завісою?
Онучку, стули завіси, бабуся приймає душ.
Чорт, ідемо з другою завісою край.
Луїз, повернися. Ви неправильно мене зрозуміли. Я все поясню. Не дозволяйте дрібницям розлучати вас. Ви найкраща пара, яку я знаю. Ви заповнюєте порожнечу в житті одне одного. Ви не уявляєте, як вам пощастило мати одне одного.
Джей, бо я тебе люблю.
Візі, я тебе теж люблю.
Герман, я чекаю млинців.
Я говорив з Делгедо. Він чекає цей совєтський проєкт через годину. Гедді, скільки тобі лишилося?
Взагалі-то, коли чоловік питає мене про це, я мушу брехати, але не цього разу.
Гедді, ти молодець. Мушу сказати, що всі ці роки я дуже в тобі сумнівався, але тепер бачу, що помилявся. Ти стаєш першокласним редактором. А де інші 14 республік?
Про що ви?
Це тільки Росія. Це лише одна з 15 республік Совєтського Союзу.
Вибачте, пане Брекен, я цього не знала.
Гедді, всі знають, що було 15 республік, як і всі знають, що семеро гномів і три товстуни.
Не забудьте про 50 способів покинути коханця.
Насправді їх тільки 49. Ти ж не вважатимеш слова «Стен, змінюй свої плани» дієвим способом. Між іншим, цей матеріал має бути готовий через годину. А ми зробили тільки 15-ту частину.
І що будемо робити?
Ми нічого. А я подзвоню Делгеду і візьму на себе удар.
Добре, якщо по-вашому це найкраще.
Гедді, я помилявся щодо того, що помилявся щодо тебе. Ти не першокласний редактор. Пане Делгедо, це Пол Брекен. Вибачте, що дзвоню вам додому, але в мене проблеми.
Пане Делгедо, це Геді Ньюмен. Боюся, я припустилася страшної помилки. В результаті совєтські файли не будуть готові вчасно. Так, я розумію, як це важливо, але запевняю вас, я підготую їх якомога швидше. Пане Брекен, що мені тепер робити?
Тобі нічого. А ми доробимо решту 14 республік. І Гедді, я тобою пишаюся. Думаю, я помилявся, помиляючись щодо того, що помилявся в тобі.
Доброго ранку.
Доброго.
Як ти?
Стривай. Мені в рот запхали шерстяну рукавицю. Ні, це мій язик.
У нас була романтична ніч на пляжі. Куди тепер нам іти?
В готелі є прекрасний буфет. Я б міг попоїсти.
Я про плани на майбутнє.
Після ланчу наймемо човен зі скляним дном. Тут водиться риба, в якої на голові щось схоже на ліхтарик.
Джей, я про нас з тобою.
Ну, сваримося ми через дрібниці, як і всі пари.
Кажи, де ти бачиш себе через 10 років?
Це просто. Через 10 років у мене буде книжка на першому місці в списку бестселерів, п'ятикімнатна квартира на Мангеттені, а на званому обіді мені вручать Пуліцерівську премію.
А я де?
Там же. Сидиш у лімузині, чи стоїш у черзі до жіночої вбиральні, чи ще там щось. Ти поряд.
Мені так не здається. Ти не готовий жити з кимось.
А де ти себе бачиш через 10 років?
Коли я думаю про майбутнє, я бачу себе десь у селі директоркою невеличкої картинної галереї. Поруч зі мною чоловік, діти, домашні тварини. Також я уявляю, що лечу в космопорт на власній реактивній машині, але це у віддаленому майбутньому.
Ми подумаємо про майбутнє пізніше. А зараз хай усе буде так, як є.
Ні, майбутнє це те, що є зараз. Ми обоє хотіли того, чого не мали раніше. Я хотіла спати з кимось, про кого б я турбувалася, а ти хотів турбуватися про людину, з якою спиш. А тепер ми рухаємося в різних напрямках.
Але ж ти не хочеш порвати стосунки?
Ні, не хочу. Але думаю, ми повинні це зробити, поки ще подобаємось одне одному. Я боюся, що сварки стануть огидними, і ми закінчимо тим, що зненавидимо одне одного.
Так, добре. Твоя правда. І що нам тепер робити?
Я піду до водоспаду і поплаваю в лагуні.
Я можу піти з тобою, якщо хочеш.
Ні. Я піду сама.
Добре. Луїз.
Прощавай, Джей.
Так.
Дякую за все.
І тобі.
То з вами все буде добре?
Думаю, що так. Звісно, деякий час буде важкувато, але ми лишилися друзями. Вибач, що наші сварки зіпсували тобі стосунки з Авророю.
Все нормально, Джей. Не хвилюйся. Приємного польоту додому.
Дякую, старий. Ти хороший друг. Побачимося в місті.
Все, він пішов.
Слава Богу. Я думала, що він ніколи не піде.
Але він мав попрощатися. Вони вже летять у Нью-Йорк, а ми нарешті самі.
Ось він де.
Так, ми його знайшли.
Хто ці люди?
Поняття не маю.
Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV.